Щаслива сімейка. Найбільший зелений листок у нашій країні, звісно, лопух. Коли його приміряти спереду, то з нього виходить справжнісінький фартух, а коли покласти на голову, то в негоду він править за парасольку. Ото такий здоровецький! Лопух зроду не росте сам. О, ні. Де з'являється один кущ, там їх виростає безліч. Отака то дивовижа. І всю ту дивовижу поїдають равлики. В давнину знатні вельможі веліли подавати на обід великих білих равликів до м'ясної страви фрикасе. Наминали та ще й прицмокували. Ну і смакота! Вельможі й справді неабияк уподобали равликів, а що ті равлики живилися листям лопуха, то по всій країні стали сіяти лопух.
Подивись, він курить.
Угу. А в одному занедбаному замку так давно не їли равликів, що вони й зовсім зникли. Проте лопухи не перевелися. Вони росли, як із води, на всіх стежках і грядках, і не сила було з ними впоратися. Вже тих лопухів вигнався цілий ліс. Зроду ніхто й не подумав би, що колись там був сад, якби не виднілося де-не-де то яблуня, то слива.
Подивись, в них немає руки. Чого немає тут руки, але є кофта.
Нема. І в цій глушині жило собі двійко останніх старезних равликів. Равлики самі не відали, скільки їм років, лиш добре пам'ятали, що було їх таких страшенно багато, що родом вони з чужих земель і що цей ліс насаджено для них усіх. І хоч равлики ніколи зі свого саду не витикалися, та знали про те, що десь на світі є маєток. Там їх варять аж до чорноти, а потім викладають на срібну тацю. Що стається з ними далі, равлики не знали. До того ж навіть не здогадувались, як то бути звареними і лежати на срібній таці. Либонь, надзвичайно гарно і благородно. Равлики розпитували про те і в хруща, і в жаби, і в дощового черв'яка, та ніхто їм нічого не розказав, бо нікого з них не варили і не викладали на срібній таці. Старезні равлики були певні, що вони найзнаменитіші в світі, що ліс росте задля них, а маєток існує на те, щоб їх можна було зварити і викласти на срібній таці.
Ти дуже зле, так?
Ну, вони ж помруть, їх з'їдять.
Равлики жили дуже самотньо, але щасливо. А що своїх дітей не мали, то взяли собі в прийми звичайне равленя і виховували його, як своє. Однак равленя не росло, оскільки було воно звичайного роду. Та батькам, а надто мамі равлисі, здавалося, що равленя таки побільшало, і вона сказала чоловікові: «Якщо ти так цього не помічаєш, то помацай у його мушлі». Тоді тато равлик помацав равленя в мушлі і погодився, що воно підросло. Одного дня вперіщила злива. «Ого-го, як торохкотить по лопухах! Бам-бум-бім!» – вигукнув тато равлик. «Ну і краплі!» – підхопила мама равлиха. «Як швидко вони збігають по стеблу. Ось побачиш, скоро тут стане мокре. Добре, що в нас такі доладні хатки, і в нашого малого». Нікуди, правда, діти. Для нас створено куди більше умов, ніж для кого іншого. А тепер можна сказати, що ми володарі світу. Від самого дня народження ми маємо свої оселі. Для нас посіяно ліс лопухів. Цікаво, чи далеко він тягнеться? І що за ним?
Коли вони помирають сюди.
Вони ховаються туди. Так, а чого? Не тільки коли помирають, просто можуть залазити і потім вилазити. А нічого, відповів тато равлик. Кращого місця за нашу домівку немає, і кращого я й не хочу. Йой, як мені кортить попасти до маєтку, щоб мене зварили й поклали на срібній таці, мовила мама равлиха. У цьому поталанило всім нашим предкам, і, повір мені, то було щось надзвичайне. Може, від маєтку лишилася руїна, сказав тато равлик. Або він так заріс лопухами, що люди навіть не можуть із нього вийти. Нам нікуди поспішати, а ти завжди летиш, як на пожежу, а малий і собі летить. Лише за 3 дні він виповз на верхівку стебла. Коли я здіймаю очі догори, то в мене паморочиться в голові. Не свари його, попросила мама равлиха. Він повзе дуже обачно. Тож не дитина, а просто втіха. Для кого нам на схилку літ і жити, як не для нього? От чи подумав ти про те, де знайти йому дружину? А що, як десь там, далеко в лопухах, є ще хтось із нашого роду?
Мабуть, там водяться чорні равлики, відповів тато равлик. У них немає хаток. То сама простота, зате стільки пихи. Ану ж, попросімо мурашок, що сновигають туди-сюди без тіла, щоб напитали для нашого малого дружину. А тож, озвалася одна з мурашок, я знаю неперевершену красуню, та хто зна, чи піде вона за вашого сина, бо вона королева.
Дарма.
Дарма, відповіли старі равлики. Вона має хату. Вона має палац, відповіла мурашка. Дивовижний мурашиний палац на 700 ходів. Дякуємо, сказала мама равлиха. Наш син не полізе в мурашник. Якщо ви не знаєте нікого підходящішого, то ми попросимо допомоги в білих комарів. Вони літають по всіх усюдах і за погоди, і за негоди, та прочісують лопуховий ліс наскрізь. У нас є для нього наречена, вигукнули комарі. За 100 людських ступнів і звідси на кущі агрусу живе у хатці панночка Равличка. Вона там сама самісінька і вже на виданні. Всього за 100 людських ступнів і звідси. Ну і добре, тоді нехай йде до нас, мовили старі. Наш син має ліс лопухів, а вона лише один кущ агрусу. І комарі полетіли по панночку Равличку. Вона прийшла за 8 днів. Старим полегшило на душі, як побачили, що панночка була гарного роду. Потім справили весілля. На ньому щосили присвічували шестеро світлячків. Однак усе відбувалося дуже тихо, бо старі равлики не любили бенкетувати і веселитися. Мама равлиха виголосила прекрасну промову, а тато равлик від неймовірного хвилювання не міг мовити ні слова. Тоді старі равлики дали молодятам у посаг цілий ліс лопухів і сказали те, що казали завжди. У світі немає нічого кращого за цей ліс. Коли ж ви житимете в чесноті, триматиметеся звичаю і народжуватимете равленят, то одного дня вам і вашим дітям закортить потрапити в маєток. Там вас зварять до чорноти і покладуть на срібну тацю. Після цих слів старі равлики поховалися в свої хатки і більше не виходили. Вони поснули.
Заснули, що це значить?
Заснули.
Заснули?
Угу. Молодята запанували в лісі і завели величезне потомство. Але їх так ніколи й не зварили і жодного разу не поклали на срібну тацю. Тож вони вирішили, що маєток перетворився в цілковиту руїну.
А всі на світі люди вимерли.
Золота.
Срібно. Оскільки ніхто їм ані словом не заперечив, то, либонь, вони мали слушність. А дощ періщив по листі лопуха, наче вибивав у барабан, аби повеселити равликів. А сонце сяяло, щоб на втіху равликам зеленів лопушиний ліс. Равлики були дуже щасливі, і ціла їхня сімейка купалася в щасті. Ще б пак. Кінець.